Квітник біля уходу в будинок. Тут клематіс Пілоу забрався на троянду. Троянда десь там збирається цвісти. Доволі зовсім вона не по сорту, але мені теж подобається. Ось такий. Деякі цвітуть повні, деякі напів, а деякі трапляються от такі з ромашкою. Тут трояндочка. <clears throat> Бременські музиканти. Ще тільки збирається розцвітати. Вона підв'язана, і тут англійка. Ось така. Ніжна, ніжна. Помпонела спить, зато набрав бутонів уже полістар. Бачите, сама рання гортензія. У мене вона на такому штамбику. Буде на осінь, прям цілий отакий кущ. 350 гривнів вже сформований. Тут уже лаймлайт, але бачите, він ще колись тільки набиратиме ці пуп'янки. Геркулес теж не без всяких. Тут у мене гейхери, така і гігант. Вона була розсаджена. Ось такі у неї листя. Такі великі коричневі. Далі йде арка і дві троянди. Червона і біла. Біла мала бути мелкоцвіточка, але зовсім вона не мелкоквіткова. Дуже гарні бутони має. Потім відкривається в таку велику-велику квітку. Але ніби із червоними, ті теж не маленькі. Теж не маленькі квіточки. Ось такі трояндочки.
Ось так вони тут і будуть. З'явився кліматіс Необе. Він ще маленький, хоча куплявся разом із тим пілоу, але був трошки в інших умовах, тому бідний тільки наростає. Ось-ось почне цвісти японська спірея. Це суперстар. Така вона буде, такий колір яскравий. Тут біля неї ще інший сорт. Це, напевно, не буду говорити, тому що не пам'ятаю. Ось так. Така невеличка клумбочка у мене. З цієї сторони арки входу в будинок. Тут доцвітає аквілегія, ще ніжними квіточками брунера разом із геранью садовою переплелися. Тут вже й наросло таке листя, але квіточки ще є, я їх поки не прибираю. Десь заховалась там аквілегія ніжна-ніжна і чорна. І отака жовта троянда. Тут будуть лілії жовті і невеличка трояндочка, я її привезла з Франції, як кімнатну, але висадила в садочок. Вона без назви у нас. Тут в контейнері росте барбарис, туя лускова, аконіт скоро викине свої великі сині квіти. І теж спірея японська, яку я просто обрізала без цвітіння. Вона ось-ось попускає нові гілячки і будуть нові рослинки. Тут барбарис Red Pillow. Тут кицька об'їлася рибки. Да, ти, красуня, вип'єш цілий чан. Тут пересадила патріот, він ще наростає. Такий варігатний аїр і звичайний аїр. Десь там будуть, вона вже появилася. Це буде цвісти квіточка. Такий квітничок маленький.